Перейдемо до задачі два. Задача така: основа рівнобій, рівнобедреного трикутника дорівнює десять сантиметрів, а бічна сторона тринадцять сантиметрів. Знайдіть синус, косинус і тангенс половини кута при вершині рівнобедреного трикутника. Рівнобедрений трикутник я вже намалювала, давайте його позначимо. Нехай буде А Б С. Значить, основа А С десять сантиметрів. Бічна сторона тринадцять сантиметрів. Ми пам'ятаємо, що в рівнобедреному трикутнику бічні сторони однакові. Знайдіть синус, косинус і тангенс половини кута при вершині. В даному випадку у мене е, вершиною рівнобедреного трикутника є кут Б. Отже, я проведу, я проведу висоту. Так, проводимо. Так, ну нехай буде називатися, наприклад, вона Б Д. Так, і мені потрібно знайти синус, косинус, тангенс половини кута. Тобто ось половиночка кута при вершині рівнобедреного трикутника. Пишемо дано. Дано трикутник А Б С. А Б дорівнює Б С дорівнює тринадцять сантиметрів, А С десять сантиметрів, десять сантиметрів. Так, знайти, знайти косинус кута А Б Д. Далі знайти синус, трошки не в тому порядку, ну нічого страшного, кута А Б Д, тангенс кута А Б Д, знак питання, знак питання. Так, є. Перейдемо до розв'язання. Так, ну, давайте уважно подивимось на рисунок. На рисунку видно, що висота Б Д поділила трикутник рівнобедрений на два е, трикутники прямокутні.
Розглянемо одну його частинку. Нехай ми розглянемо трикутник А Б Д. Тут треба пригадати ще, що в рівнобедреному трикутнику висота виступає медіаною і бісектрисою. А якщо висота виступає медіаною, це означає, що сторона А С поділилася навпіл. Тобто ми можемо записати з вами, що А Д дорівнює Д С дорівнює одна друга від А С, а отже, одна друга множу на десять, п'ять сантиметрів. Пишу п'ять. Так, тепер давайте перейдемо до знаходження косинуса. Значить, косинус кута А Б Д. Ще раз пригадуємо, що для того, щоб знайти косинус, нам треба прилеглий катет поділити на гіпотенузу. Прилеглий катет до кута А Б Д – це катет Б Д. Отже, нам треба Б Д поділити на гіпотенузу А Б. Б Д невідомо, але відома гіпотенуза, відомий катет. Ми можемо за теоремою Піфагора знайти другий катет Б Д. Пишу за теоремою Піфагора. Піфагора одразу виразимо Б Д квадрат дорівнює А Б квадрат мінус А Д квадрат. Підставляємо. Б Д квадрат дорівнює тринадцять в квадраті мінус п'ять в квадраті, тринадцять в квадраті сто шістдесят дев'ять, мінус п'ять в квадраті двадцять п'ять дорівнює сто сорок чотири. Отже, Б Д дорівнює кореню квадратному із ста сорока чотирьох дванадцять сантиметрів. Показали на рисунку. Можемо знайти косинус. Підставляємо косинус кута А Б Д дорівнює дванадцять тринадцятих. Далі синус кута А Б Д. Синусом кута А Б Д називається відношення протилеглого катета до гіпотенузи. Протилеглим катетом до кута А Б Д виступає катет А Д. Отже, нам треба А Д поділити на А Б. Все відомо підставляємо. Синус кута А Б Д дорівнює п'ять тринадцятих. І нам треба знайти тангенс, тангенс кута А Б Д. В попередній задачі ми з вами знаходили е, тангенс за відношенням протилеглого катета до прилеглого, а в цій задачі пропоную знайти за відношенням синуса до косинуса. Нехай так буде. Тобто це буде відношення синуса кута А Б Д до косинуса кута А Б Д. Нам все відомо, я підставляю. Тангенс кута А Б Д дорівнює Дорівнює синус п'ять тринадцятих поділити на дванадцять тринадцятих. Пригадаємо трошки алгебру, що ділення дробів – це множення на перевернутий. Отже, я тринадцять тринадцять скорочую, залишається п'ять дванадцятих. Відповідь. Відповідь. дванадцять тринадцятих, п'ять тринадцятих, п'ять дванадцятих. Задача три. Знайдіть косинус альфа, тангенс альфа, якщо синус альфа дорівнює одна шоста. Дано. Синус альфа одна шоста. Знайти косинус альфа, тангенс альфа. Для того, щоб розв'язати дану задачу, необхідно пригадати основну тригонометричну тотожність. Пригадаємо. Пригадаємо, вона говорить нам про те, що сума квадрата синуса кута і косинуса квадрата кута дорівнює одиниці. Отже, нам треба знайти косинус. Виражаємо з цією формулою косинус квадрат альфа. Що для цього потрібно зробити? Відомі залишити в одній стороні, невідомі перенести в іншу. Тобто синус квадрат альфа я перенесу з протилежним знаком за знак дорівнює. Виходить, що косинус квадрат альфа дорівнює один мінус синус квадрат альфа. Я одразу позбудуся квадрату біля косинуса. Тобто косинус альфа знайду як корінь квадратний від одиниці мінус синус квадрат альфа. Синус квадрат альфа відомий, підставляємо. Косинус альфа дорівнює один мінус одна шоста в квадраті дорівнює один мінус одну шосту підношу до квадрату, тобто окремо чисельник, окремо знаменник підношу, одиниця в квадраті це один, шість в квадраті тридцять шість. Тут для того, щоб підняти, потрібно звести до спільного знаменника. Одиниця, якщо представити у вигляді дробу, це буде одна перша, зводжу до спільного знаменника, тобто до тридцяти шести. Я розпишу. Тобто, що в мене вийде? В мене вийде тридцять шість тридцять шостих мінус одна тридцять шоста під коренем. Дорівнює. Дорівнює, так як знаменники вже рівні, віднімаємо чисельники, тридцять шість мінус один – тридцять п'ять. Ну і тут можна, е, можна, можна, можна знаменнику тридцять шість винести з-під кореня, в чисельнику тридцять п'ять під коренем квадратним так і залишити. Тобто косинус альфа дорівнює корінь квадратний з тридцяти п'яти поділити на шість. Тангенс альфа.
Це відношення синуса кута до косинуса кута. Синус відомий за умовою задачі, косинус знайшли. Підставляємо. Тангенс альфа дорівнює синус одна шоста поділити на корінь квадратний з тридцяти п'яти шостих. Знову ділення міняю на множення перевернутого дробу. шість, шість скоротилися. Тобто тангенс альфа дорівнює одиниця поділити на корінь із тридцяти п'яти. Відповідь. Відповідь. Корінь квадратний із тридцяти п'яти ділених на шість і одиниця на корінь квадратний із тридцяти п'яти.